Дякую вам, пане Тарасе. Знаєте, я от вже е, другий стрім поспіль ловлю себе на такій думці, що не тільки інформація, а певний такий фактор терапії є від того, що ми довго розбираємо ті речі, які такі, знаєте, заскорузлі, і вони є частиною нас. Ну, тому що те, про що ми зараз говоримо е, з певним негативом, показуємо все, ми ж в якийсь момент від себе відкинули і пройшли певний шлях. І зараз нам від того болить, що ми бачимо, що е, хочуть зробити зворотню еволюцію з нашими побратимами, посестрами, з українцями, які зараз в скрутній ситуації намагаються відбитися від росіян і якось, ну, більш-менш пристойно вижити. Тому, ну, я от, от відчуваю, що, говорячи про це, ми багато чого проговорюємо, тому що, працюючи на інформаційному фронті, не тільки я, я просто от останнім часом згадую сотні журналістів, режмонтів, редакторів, техніків з трьох відключених каналів. Вони постійно живуть з зашмарком на шиї. Вони чекають, коли маски-шоу прийде. Вони постійно плюють, плюють їм в спину і кажуть, а, не на часі. А потім, якщо з'ясовується, що все ж таки на часі, відмовчуються. І, і також негатив до, до цих людей, які говорили, говорили про е, і, ну, те, що крадуть, і про те, що намагаються владу узурпувати. Е, то все одно, ну, ніхто себе не визнає винним в тому, що щось невірно робили. І тому, проговорюючи оці ці теми, ми робимо певну терапію. Мені особисто, як людині, яка працює на прямому, легше стає, тому що просто, ну, таке враження, що, знаєте, як ото, неначе люди подуріли, е, от, і самі, і діточок свій, ага, да.
Німі на панщину йдуть і діточок своїх несуть. А все, з цим вже закінчилося.
Тому, да.
Я, ні, я, звичайно, боюся того, що серед е, населення України буде дуже багато після війни вирене і таких, і відверто проросійських. Це ми зараз їх не бачимо.
Угу.
Це зараз відступило. Хоча тих, хто не на часі, теж бачимо. Але ну, ніби вони зараз їх стає менше, менше, менше. Але закінчиться війна. Е, до речі, хто першими тікали на захід України чи в Європу, першими втікали проросійські. Ті, хто мали би там чекати, залишатися. Ні, от ті, хто проповідали руський мір, вони першими рвонули.
В Монако, в Відень.
Родини в цьому. Та ні, я навіть не про тих про Монако, я не про високих, я про бідосю, яка зараз в Мюнхені В Німеччині дуже добре знає, що їм належить від німецького уряду.
Угу. За гуманітаркою стоїть.
Польський перестав робити оті їм доплати і все інше, і вимагає вже щось там трошки оплачувати за помешкання. Вони всі в Німеччину прикочовують. Оце російське бидло, яке жило в Україні. Я б дуже хотів, щоб вони ніколи не вернулися, але вони вернуться. І в нас знову відсоток тих, хто любить Росію і, я не знаю, я надіюсь, що на той момент вже Путіна не буде, але готовий якому-небудь Путіну там новому поклонятися, так, їх не буде чотирнадцять відсотків, як було до того, стопроцентно пропутінських, але їх буде все одно порядка семи відсотків серед населення України. Це страшно, але вони будуть. Вони зараз у Львові оселюються теж такі, там прекрасні люди виїхали з Маріуполя, неймовірні патріоти, але більшість маріупольців українського настроїв не зуміли виїхати, не встигли, не зорганізувалися.
На жаль.
А найбільше проросійське бидло, крім тих, що зовсім вже проросійське, що там стали колаборантами прямими, вони дуже швидко звідти втекли.
Чик-чик-чик, і все.
Вони відчули, вони побачили, вони знали щось. І вони звідти рвонули, і вони лишаться, вони збереглися, вони вижили. І цих, цих дійсно є багато. Але і ті, хто дуже про не на часі, ну ми зараз їх можемо оцінювати там по якихось соцмережах, по чомусь. В них теж, от їх какая разница, ну от вони виходять, какая разница в Україні или в Германии. Наверное, какая разница, если можно, значит в Германии. От таким чином. Тому насправді після війни у нас знову піде оця дискусія. Наша перевага в тому, що ті, кому никакая разница, вони переважно дуже пасіонарні. І на ключових подіях, на переломах, і це не тільки війна, а це й з'ясування середині відносин в країні після війни, хто і що натворив, вони грають ключову роль. Вони можуть грати роль на певний перелом, але потім знову будуть вибори. І, на превеликий жаль, я дуже боюся, що тоді ота непасіонарна частина отримає свій інформаційний запал знову від якогось чергового Коломойського з його Г плюс Г, і вони зіграють свою роль. Тому що, знаєте, ми бачимо зараз реально дійсно найбільш пасіонарних. От Херсон для нас є певним символом, але ми дуже багатьох не бачимо. На жаль, це все тліє. І оця пропаганда, ну, здається, ну, не, не можна дивитися Поворознюків. Ну, от не можна. Але ж дивляться, чорт побери, дивляться. І от, мені здається, ця влада робить для себе зараз на дальшу перспективу самовідтворення.
Так, дивляться.
Ми багато говорили про якісь технології, може, занадто багато і розширено, але Річ в тому, що на деяких вони програли, технологія бідність деморалізує, вони програли. Технологія тупість і е, тваринні інстинкти дають свій ефект, вони поки що виграють.
Вона працює.
Їм вдається, їм вдається знаходити певні нотки. Це ж вони ще звертаються поки що до свого електорату. Це до свого, а він проривається навіть в наш. Оте, що ви розказували про журналістку, яку шоку, яка підсіла на тезу отих всіх там мерзотників в армію. Так, це чиста політтехнологія. Вона спрацювала назовні, а вони ж то працюють не на нас. Вони розуміють, що ми вже не їхні. Їм треба нас показувати ворогами. Нас хто думає, хто не молиться на цю зелену банду клептократів. Нас вони не розраховують переагітувати. Вони на нас тільки натравлювати пробують. А от агітувати пробують своїх. І ми досі не знаємо, а який там буде ефект. Ми ж не можемо оцінити до кінця, а скільки людей, маючи оцей ящик на кухні, просто автоматично, не маючи там трьох патріотичних каналів, дивляться, цокаючи. От раніше дивилися, не обов'язково, що дивилися один плюс один. Знаєте, це дійсно настільки низькопробне, що багато людей, він почав впадати ще до війни. Але ну, багато людей дивилися пінчуківські канали. Завдяки тому, що там було багато фільмів, там, ну, там програми були якісь цікаві. І от багато людей, дивлячись те ж саме ай сі ті ві, дістають там того ж самого Поворознюка, тому що він йде на всі канали, дістають бидло з дев'яносто п'ятого кварталу. І ми не знаємо, скільки їх. Ми знаємо, скільки людей дивляться YouTube-каналі. І там е, загальний цей марафон їхній, е, олігархічно-ватний, він там, ну, відверто кажучи, в провалі. Але є ефект брехунця. Радянська епоха, радіо, яке на кухні, було в дуже багатьох квартирах, і воно щось там шепелявило. Я пригадую, в когось з родичів казав, що воно у вас є, воно ж тут всяку фігню говорить, що ви його не приберете? Ну, звиклося, ну воно щось говорить, іноді якась музика, ну воно щось говорить, якісь новини звідти почуємо. А воно закладає в мозок. І от ефект телевізора на кухні – це, це дуже небезпечний ефект, коли ви не маєте вибору. Коли маєте вибір, так, ви хочете бути бидлом, ви дивитеся один плюс один. Ви хочете бути людьми, ви дивитеся прямий, п'ятий, еспресо, знаходите ще щось там, знаходите якісь програми, переключаєте, а у вас позбавили цього права. І ви маєте можливість тільки бути бидлом, а ви не відвиклися від того, що треба мати відпірність. Вам сунуть е- зомбування на бидло, а він вас просто включений. Ви кажете, ну я ж сам думаю своєю головою. Ні, ви вже не думаєте своєю головою. І тому оце є біда, що ми не можемо сьогодні прорахувати, скількох людей румігає оцей бидлоящик, в якому дуже чітко, і в Зеленського це дуже добре розуміють, і в Коломойського добре розуміють. Зеленський знає, як він став президентом. В нього було два шляхи.
якими він здобув президентство. Перший – це все-таки війна в соцмережах, яку робили ольгінські. Це російський шлях, і вони йому дуже сильно допомогли. А другий шлях – це бидло телебачення, бидло ящик. Вони повністю мали контрольований один плюс один холдинг, який був найпопулярніший, і вони максимально десь викуповували, десь домовлялися і максимально були присутні по всіх інших каналах. І от ми дістали ефект у дев'ятнадцятому році. Чи цей ефект зараз буде анульований цією війною? Знаєте, дуже багато людей забулися, що в нас війна. І тому я боюся, що анульований він, на жаль, можливо, і не буде. Тому нас ще чекає, господи, не один цикл повернення на ті самі граблі.
Дякую вам, пане Тарасе. Як зазвичай, ми е, якісь там, <laughs> ну, відокремлюємо фінальну промову, говоримо, що вона от зараз буде, а так вийшло, що ви зараз її і вже е, все от повністю по контексту е, сказали, що лягає саме от такий, ну, філософський якийсь е, момент, який в нас зазвичай завершує кожен стрім.
Угу.
Друзі, дякую вам. Не просто було, але ми, ну, якби не дев'яносто п'ятий квартал. Ніхто вам не обіцяв, що сьогодні прям такий позитив буде. Хоча все ж таки певний позитив є, тому що а, ми відчуваємо, що поки ми говоримо про це, поки ми ці теми актуалізуємо, то м- нищити е, Україну цим от брехунцем телевізором на кухні їм важче. Тому що саме а, постійний замір вашого електорального настрою е, і будує владу. Тобто це абсолютно віддзеркалення м, нашого народу. Ці люди, які постійно міряючи градус напруги по тому чи іншому питанню, потім і дозволяють собі ті чи інші е, помилки, злочини і зниження, загальне зниження а, от всього рівня вимог до влади, воно відбувається тільки з вашої мовчазної згоди. Можливо, не, не, не особисто вашої, ну там хтось з вашої родини, хтось з ваших сусідів. Розумієте, про що я? І тому в ваших руках всі інструменти для того, щоб це виправити. Оце головна позитивна новина на сьогодні. Дякую вам, пане Тарасе. Дві години, майже з половиною, дві години двадцять хвилин ми в ефірі, і от не йдуть люди, як було тисяча двісті, а, ну там за перші півгодини, так і тримаються. Дякую вам, шановні глядачі. Ми працюємо спеціально для вас, ми цінуємо кожен ваш коментар. Сьогодні було в чаті дуже багато коментарів. Да, були тролі, дякую модераторам, Дайніус, Літва, вітаю і дякую. Дякую неформальним модераторам, які підказували Даніусу, кого збанити, кому ні. Але от ваша участь в наших стрімах, вона і формує і е, те, про що ми говоримо, і е, те, на що звертаємо увагу, і, звісно, що формує той стан, в якому можна все ж таки е, тримати себе, щоб дві години говорити про непрості речі. Щиро дякую. Підписуйтесь на канал Dmytro News. Пане Тарасе, великий вам респект. До побачення.
Всього доброго, щасливо, спокійної ночі і швидкої перемоги.
Дякую. Все, шановні глядачі, пока.